Мене звати Влад, я служу інструктором в одному з вищих військових навчальних закладів і працюю по напрямку тактичної медицини та медичного планування.
Що в'їбало, братан? FPV-шка?
До повномасштабного вторгнення я був інструктором з першої допомоги, викладав базові навички там, рятування життя. І так склалося, що в армії я продовжив скоріш цим займатися, тільки в більш ширшому плані і розвивати себе в цьому напрямку. Я мобілізувався на посаду бойового медика взводу. Після того там було декілька підрозділів. Була старша, вища посада, став бойовим медиком роти і так прослужив до травня 23-го року в одній з одеських бригад, після чого наші шляхи розминулися. Це було найстрашніше, саме вийти перший раз. І моє завдання було з'ясувати взагалі маршрути пересування групи, потенційні маршрути евакуації. Це не був вихід за пораненим чи надання комусь допомоги. Я тоді пішов перший раз в житті на спостережні пункти з розрахунком БПЛА. Ми пішли там взагалі втрьох вночі, для того, щоб просто з'ясувати, які дороги. І мені було цікаво, як ми будемо евакуювати поранених, якщо щось з нами трапиться на тому чи іншому проміжку маршруту. І я просто пам'ятаю одне, що моє серце знаходилось в п'ятах, і я, напевно, перешагуючи через себе, я дійшов <laughs> туди і назад. Оце було найстрашніше.
Ну-ка, руку сейчас.
Ладонь, я не можу відкрити.
Бачу, бачу, просто шрапнелька.
Потім вже були перші поранені через декілька тижнів, перші загиблі, на жаль, і там, напевно, я себе почував більш комфортніше, ніж просто на першому бойовому виходу. Все так закінчилося для мене доволі лайтово, бо компанія на Миколаївському напрямку за рахунок відступу росіян, вона була не такою жорсткою, як далі події, в яких я приймав участь.
Так.
Вона не на вигляд.
Сейчас, чуть-чуть, я сейчас чутка попущу тебе турникет, понял, чтобы посмотреть вообще, что с ранением. Тече, не тече. Це добре, що ти розмовляєш з нами, це просто прекрасно.
У мене челюсть зломана трохи.
Челюсть, да? Братик, челюсть подлатают.
Я приймав участь вже на той момент як доброволець у контрнаступальних діях на Времівському виступі. І це для мене був в підсумку, напевно, найважчий досвід моєї роботи. Велика кількість поранених, різноманітних поранень, при яких ти мусиш коректно міркувати, як змінювати алгоритми надання допомоги для того, щоб підтримати, покращити стан пораненого або приймати рішення про рятування кінцівок, або навпаки.
Петушиная хуйня, да.
Все. Голову держи так, понял, чтобы тебе было зручніше. Все, я вижу раз, два, три.
В какую заходим?
Можем руку сейчас потампонировать. Подготовил бинт?
Нет, давай, давай, я сначала его нормально обезболю. Мы зайдем.
Окей, давай тогда, обезболивай.
Грудную клетку смотрел?
Грудная клетка целая, вся целая.
Не було в мене ніколи відчуття, що я десь щось зробив так, що я мушу нести за це якусь провину. Чи були в мене помилки під час надання допомоги? Звісно. Чи були якісь дії, які призвели до безповоротних наслідків? Ні, такого не було. Чи були мої дії направлені завжди на рятування життя або здоров'я? Завжди вони були такими. Чи втрачав я побратимів? На жаль, так. І, напевно, єдине, що ми можемо, кожен взагалі може зробити, коли він втратив близького товариша, знайомого, друга, з яким він служив, це просто завжди про нього пам'ятати. І, напевно, всім би з нас хотілося жити в думках людей, коли ми вже закінчимося, коли нас вже не буде. Життя на цьому не закінчується. І ми навіть ті, хто загинув, все одно мають вплив на нас, на тих, хто живі.
Рот нормально, не душит?
Нет, нормально.
Хуёво, значит.
А ты откуда, воин?
С Оренбурга, Россия.
Одним з, напевно, таких теж великих важких досвідів, дисонансів, з яким я столкнувся перший раз, напевно, в своєму житті, це надання допомоги військовополоненим. Теж я <laughs> не розумів, навіщо я це роблю, якщо чесно. І внутрішні якісь почуття боролися одне з іншим, але так складалося, що в нас була певна кількість полонених, відносно велика за такий короткий проміжок часу, і все одно ми надавали їм допомогу, все одно ми робили те, що ми робимо для своїх поранених, і це було дуже важко емоційно десь в голові сприймати. І, звісно, за рахунок великої кількості поранених, Було дуже важко потім повертатися в якесь цивільне життя, і це теж дало свій якийсь відбиток. Тобто дуже концентровані бойові дії, вони все ж таки за невеличкий проміжок часу, вони все ж таки накладають свій такий шрам, від якого ти не можеш позбавитись вже. Війна в головах багатьох військовослужбовців, вона все одно мусить так чи інакше закінчитися. Ми всі повернемося в цивільне життя, ми всі його продовжуємо так чи інакше жити. І маючи досвід дійсного впливу на життя, політику, зміни, коли ти безпосередньо приймав участь в бойових діях, треба брати і продовжувати нести вже в цивільному житті, для того, щоб мати вплив, для того, щоб покращувати наше життя, наше суспільство. І ми дійсно говорили не про перемогу на словах, що ми переможемо ворога, що все зміниться, а те, що ми змінимо наше життя на найкраще. У мене почалися якісь там такі трохи панічні атаки, що я там мушу загинути, і знаходячись при цьому там в абсолютно цивільному місці, прийняв рішення звернутися до психіатра. І я вам так скажу, це було найкраще позитивне <laughs> рішення, яке я коли-небудь в житті робив. Єдиний момент, що да, довелося пролікуватися більше півроку, приймати пігулки, звертатися до психолога. Але я вважаю, що це був, напевно, найлегший і такий більш-менш нормальний шлях, коли можна було привести себе до ладу. Я до цього поставився як до певної зміни стану після отриманого бойового досвіду концентрованого. Навіть зараз, будучи на службі інструктором в цивільному місці, нещодавно повернувшись з відрядження, я можу сказати, що вже після цього відрядження, хоча було так теж доволі плотненько і цікаво виконувати бойові завдання, я вже не відчуваю тих страхів або якихось панічних атак, які з'явилися в мене після такого великого масштабного бойового досвіду найперше. Прекрасно.
На той момент, коли я приїхав з Времівського виступу, я вже був офіційно демобілізованим. Зателефонував вже мій начальник, який мені запропонував повернутися в лави Збройних сил і займатися, ну, напевно, тим, чим я все життя займався, це інструкторством. І навчати курсантів військової академії, навчати їх тактичній медицині, передавати якийсь свій досвід. Я відповім на це питання так. До війни я планував звалити в Німеччину, жити, працювати. У мене є досвід у вигляді одного року життя в Німеччині. Я планував туди переїжджати, здобувати там медичну освіту, і на це все вплинуло повномасштабне вторгнення. Буквально, можливо, там за декілька тижнів до його початку я не встиг оформити візу і, відповідно, вже все закрутилося з іншого боку. А зараз <laughs> я нещодавно був у відпустці за кордоном. Я вам так скажу, їбал я рот ту <laughs> за границю. Не хочу я там жити, мені взагалі не сподобалось. Банально мені не сподобалась навіть картинка, як все це виглядає. І повернувшись в Україну, я, чесно кажучи, <laughs> майже цілував землю на кордоні. Мені сподобалось, як в нас виглядають люди, як вони живуть, навіть враховуючи те, що підари кошмарять нас там шахедами, ракетами, що в них є плани на життя. Все одно у нас люди намагаються продовжувати жити. І це прекрасно насправді. Хто б що б не говорив, я, можливо, не дуже популярну думку озвучу. І як тилової крисі, можливо, теж не дуже сподобається це безпосередньо багатьом військовослужбовцям. Це прекрасно, що люди у нас продовжують жити. Бо війна накладе свій відбиток, вона вже його наклала, і варто ще більше накладати на суспільство. Тему, те, що у нас іде війна, і те, що ми мусимо після цієї війни побудувати ту державу, за яку нам не буде соромно. У нас прекрасна взагалі країна, у нас прекрасні люди, і оце мені сподобалося. Просто банально, як у нас все виглядає навколо, це прекрасно. Реально прекрасно.